Кожного року наш центр естетичного виховання бере участь у обласному марафоні екологічних активностей «Екологічне життя – наше майбуття». Ну, цього року теж у нас не виключення. Ми, як завжди, в квітні провели акцію, де наші вихованці збирали макулатуру, пластикові кришечки та корм для безпритульних тварин. Сьогодні збираємося передати все, що ми назбирали, волонтерам для того, щоб вони могли годувати своїх підопічних. Макулатура і кришечки підуть на переробку. Дуже важлива ланка виховання для нас – це екологічне виховання, тому що екологічне виховання, воно формує теж особистість, формує свідомого громадянина України майбутнього. І вже з маличку ми привчаємо дітей, да, що екологічні питання, вони дуже важливі. Метою акції було у нас не тільки навчити дітей, що макулатура збереже, наприклад, дерева. Кришечки, якщо ми їх збираємо, да, не викидаємо десь на смітник, а здаємо, то це збереже екологію. У нас була ще друга мета. Ці кришечки і макулатура, гроші за них виручені, ми ще й перетворюємо на матеріали для маскувальних сіток, які ми передаємо нашим військовим.
Мене звати Тетяна, я волонтер «Добре серце». Ми опікуємося тваринками безпритульними. Дуже велике дякую, кажу. Ви всі молодці. Тепер мені є чим годувати котиків і собачок.
Я приніс кришечки, ми збирали їх 3 місяці. Думаю, що якщо збирати кришечки, то це буде допомагати нашій екології.
Ми збираємо папір та кришечки, ми їх здаємо на переробку та на виручені кошти ми купляємо необхідний матеріал для сіток. Це маскувальні сітки для наших воїнів. Ми це робимо для того, щоб приблизити нашу перемогу та щоб підтримати наших захисників.
Я принесла корм для тваринок, для котиків і для попугаїв. Я дуже їх люблю і люблю з ними гратися.
Уже не перший раз Центр естетичного виховання нам дуже сильно допомагає з кормами, з крупами для наших безпритульних тварин. Насправді це дуже важливо, тому що зараз у мене більше 70 собак і більше 40 котиків тільки у мене. І у інших волонтерів є ще коти, їх дуже багато. Ми зараз хочемо вивезти котів з моєї батьківщини, бо там все дуже погано. Тому будемо їхати сьогодні туди за котиками і чимось поділимося із волонтерами, які там працюють. Саме таке виховання від педагогів і батьків – це дуже цінно, тому що вся надія на майбутнє покоління, те, що щось зміниться, що у світі стане менше жорстокості.